У літній формі, без їжі та підготовки, із засобами жіночої гігієни в аптечці для зупинки крові і відразу на передову. Росія відправляє на неминучу смерть нову хвилю мобілізованих, яких набирає переважно з регіонів, де живуть національні меншини. До призовників збираються додавати і тих українців, які проживають на окупованих територіях. Правозахисники вже говорять про етнічні чистки. Тим часом на кордоні з Грузією думають запроваджувати надзвичайний стан. Багатокілометрову чергу втікачів не зробив меншою навіть мобільний військкомат. Яна Слісарчук далі.
Так, мужики, только не ржать. Жен, девушек, матерей просите прокладки. Сапоги? Самые дешевые прокладки плюс самые дешевые тампоны. Тампоны знаете для чего? Нет. Кровь останавливает. Откуда? Пулевое ранение прям туда вводите, и все. Он начинает разбухать и придавливать стенки.
Предмети жіночої гігієни замість сучасних кровоспинних і навіть самих аптечок у так званої Другої армії світу для новомобілізованих солдатів не знаходять.
У меня на вас на всех жгутов не хватит.
Що саме треба доукомплектувати самостійно, призовникам видають чималий список: одяг, спальний мішок, зарядні пристрої, телефони і навіть бронежилети з касками. Вочевидь, до такої кількості призовників у Росії були не готові, тому їхня зброя буквально розпадається в руках.
Нету выбора. Заставляют. Не пойдешь – сядешь.
Видел бы это все Шойгу, что здесь творится с армией, тупой армией, которая вообще не действует. Только по кино показывают. За Кроме автоматов ничего нет. Никакого снабжения, никакой электроники, ни квадрокоптеров, ни биноклей.
До Херсону новобранців кидають без жодної підготовки.
двадцать девятого у нас отправка предстоит в Херсон. Ни стрельб, ни так, ни теории, ничего.
По всій Росії від Приморського краю до Калінінградської області палять військкомати. Поки що зайнялося більше двох десятків споруд. Соцмережами розходяться інструкції, як це робити. По всій країні затримали понад дві тисячі триста людей за протести. Найактивніше досі протестує Дагестан.
Не надо, я не хочу убивать людей!
Але ще активніше росіяни тікають. ка пе пе з Грузією «Північний Ларс» став відомий на весь регіон через багатокілометрові черги. Ті, хто проходив кордон сьогодні, скаржаться, становище там наближається до гуманітарної катастрофи. Закінчується бензин в машинах, холодно. Але розвертатися назад не змушують навіть погрози про мобільний військкомат, який от-от розгорнуть поблизу митниці. Росіяни вірні собі, а раптом пронесе.
Никто не хочет отправляться погибать, и лучше люди, наверное, выбирают себе такой путь протеста покинуть страну. Приходят пешком с одной сумкой, оставив там, можно сказать, всю свою жизнь.
Це куди зручніша форма протесту, ніж затримання, побиття і тортури в поліцейському відділку Москви.
Саме так відбулося і з Артемом Камардіном. Наругою погрожували і його дівчині. Усе за читання антимобілізаційних віршів.
Историю пишут собственной кровью, стреляя в солдат президента.
Зараз він шпиталізований зі струсом мозку. Проти нього почали карну справу, як і проти десятків інших протестувальників. Тим часом Казахстан, ще одна сусідня Росії країна, збирається на офіційні переговори з Москвою про масовий в'їзд росіян. Бо за лічені дні до країни потрапило близько ста тисяч утікачів. А от Польща від сьогодні взагалі припинила пускати росіян до країни за туристичними візами, зокрема через повітряні та морські пункти пропуску. Яна Слісарчук, Оксана Ткаченко, Т С Н, один плюс один.